Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми поговоримо про сонцезахисні шторки, їх різновиди і про те, нахіба вони взагалі потрібні. Можна сказати, що існує три причини для того, щоб використовувати сонцезахисні автомобільні шторки. Перша причина здебільшого стосується нових або таких свіжих автомобілів. Справа в тому, що в цих автомобілях ще свіжі матеріали оздоблення, герметики, клеї тощо, і при нагріванні пластик, а також оці всі матеріали можуть виділяти в салон автомобіля шкідливі речовини, якими ми потім дихаємо. Тому рекомендується, коли автомобіль стоїть влітку під сонцем, трішки привідчиняти віконечко для того, щоб повітря в салоні циркулювало і ці небезпечні речовини вивітрювалися з салону автомобіля. Або можна також використовувати додаткову сонцезахисну шторку, яка зменшує нагрівання салону і таким чином випаровування шкідливих речовин в салоні автомобіля стає теж менше. Друга причина – це псування пластику та оздоблювальних матеріалів салону автомобіля. Тобто під дією сонця, якщо не захистити пластик салону ось таким захисним екраном, він може пересихати, тріскатись, деформуватись, і те саме стосується, наприклад, шкіри або інших оздоблювальних матеріалів. Ну і нарешті, по-третє, це стосується вже бічних шторок, це захист пасажирів або дітей від палючого сонця. Найрозповсюдженіший варіант – це ось такі прямокутні фольговані шторки на лобове скло. Вони бувають різних розмірів, але більше, по суті, нічим не відрізняються. До того ж, вони досить дешеві, їх може собі дозволити будь-який автомобіліст. Шар фольги відбиває прямі сонячні промені і таким чином захищає салон автомобіля від перегрівання і також захищає оздоблювальні матеріали в салоні автомобіля від дії ультрафіолету. Існують альтернативні варіанти, наприклад, ось від виробника Goodyear. Тут трішки компактніше складається ця шторка, але по суті в розкладеному вигляді вона також має прямокутну форму. Найрозповсюдженіші розміри таких шторок – це 130 на 60 см, 150 на 70, 175 на 100. Але існують і інші розміри. Наприклад, це може бути розмір 150 на 80 для автомобілів, у яких досить високе вітрове скло. Тому завжди, коли ви збираєтесь придбати ось таку шторку для свого автомобіля, не полінуйтесь, візьміть там рулеточку або лінійку і точно виміряйте розміри свого скла. Це допоможе вам краще і точніше підібрати шторку для автомобіля. Також, обираючи таку шторку, зверніть увагу на те, щоб у верхній частині шторки був виріз під дзеркало заднього виду. Таким чином, шторка не буде в нього просто впиратись. І також в комплекті мають бути хоча б дві вакуумні присоски для того, щоб надійно зафіксувати шторку на склі автомобіля.
Якщо вам не подобається фіксувати шторку за допомогою ось таких присосок, які там можуть лишати на склі там певні сліди, можна спробувати просто фіксувати шторку за допомогою сонцезахисних козирків. Для кращого розуміння, чим нам може допомогти така шторка, ми провели невеличкий експеримент, в якому взяли два однакові автомобіля однієї тієї ж марки, одного і того ж самого кольору, і поставили на 2 годинки ці автомобілі під сонце. Але в одному автомобілі встановили сонцезахисну шторку, а в іншому шторку, відповідно, не встановлювали. Результати через 2 години були наступними. При середній температурі повітря приблизно 28 градусів по Цельсію на прямих сонячних променях буквально через 2 години температура торпедо в автомобілі зі шторкою склала 36,5 градусів по Цельсію, а температура, наприклад, магнітоли 32,4. В той самий час в автомобілі, в якому не було шторки, торпеда нагрілась до 55 градусів по Цельсію, а магнітола до 40 градусів по Цельсію. І це ще, як ви розумієте, початок. Якщо день буде більш сонячним, а температура вищою, то, в принципі, за бажання в автомобілі без ось такої сонцезахисної шторки на торпедо буде така температура, що можна буде навіть спробувати випікати якесь печиво. Тому я не радив би недооцінювати можливості нашого сонця і не нехтувати там простими дешевими засобами захисту торпедо та салону автомобіля від сонця та ультрафіолету. Що стосується наших пасажирів, то для їх безпеки ми будемо використовувати шторки трішки іншої конструкції. Це шторки із сітки. Вони бувають також різних розмірів і різних форм. Круглі, прямокутні або ось такі, у вигляді напівтрапеції. В комплекті зазвичай іде дві шторки, і до кожної шторки в нас йде ще декілька вакуумних присосок. Ці присоски можуть кріпитись в відповідні отвори всередині шторок, або, як у даному випадку, присоски в нас фіксуються ось так от просто по периметру. Мені здається, що краще було б мати в комплекті не дві, а хоча б три, або, можливо, навіть чотири присоски, але тим паче от виробник нам поклав всього дві присоски. Таким чином ми можемо зафіксувати ось цю шторку на боковому склі автомобіля, і, наприклад, захистити свою дитину від сонця і ультрафіолету. Але коли ми будемо використовувати шторки ось такої конструкції, одразу нам потрібно розуміти, що скло з такою шторкою повністю не опуститься. Його можна буде трішки привідкрити для провітрювання, але повністю за рахунок того, що шторка знаходиться саме на склі автомобіля, ми скло опустити не зможемо. Найрозповсюдженіші розміри таких сіток – це 44 на 38 або 65 на 38 см.
Також можуть з'являтись в продажі або існувати інші розміри, да, про які мені, наприклад, на сьогоднішній день невідомо. Тому завжди майте під рукою якусь лінієчку, виміряйте розмір свого скла і підбирайте вже безпосередньо шторку по розміру свого скла. Ну і також я ще раз раджу звернути увагу на те, де будуть фіксуватись на шторці ці самі присоски. Якщо це по центру, де є відповідні отвори, передбачені виробником, то інших варіантів фіксації у вас не буде. Якщо буде ось такий варіант, який я щойно показував, коли присоски у нас фіксуються по бокам, це дає там більше можливостей зафіксувати шторку в тих місцях, де це потрібно. І щоб вже повністю розуміти тему ось цих бокових шторок, хочеться розповісти ще про один варіант. Це так звані модельні шторки, які фіксуються саме в проємі скла, коли скло опущене. Таким чином, шторка фіксується не за саме скло, а за проєм і встановлюється окремо. Це дозволяє нам повністю опускати скло, але при цьому ми не зможемо, наприклад, висунути руки зовні або там щось придбати, там, наприклад, на тому ж самому Макдрайві. Є і переваги, і недоліки, але от при використанні ось таких от модельних шторок ми вже можемо повністю опускати скло і при цьому захистити там своїх пасажирів від сонячних променів. І ще один варіант сонцезахисних бокових шторок – це ось такі шторки ролетного типу. Вони бувають різних розмірів для бокових вікон і навіть для заднього скла. До речі, те саме стосується і звичайних нескладних шторок на присосках. Вони можуть бути як для бокових вікон, так і для заднього скла. В даному випадку конструкція для фіксації може бути різною. Найпростіший варіант – це фіксація за допомогою саморізів. Ну і не кожному сподобається робити в салоні автомобіля декілька отворів зайвих для того, щоб зафіксувати шторку. Тому звертайте увагу на спосіб фіксації. Зустрічаються моделі з спеціальними гачками, які чіпляються на скло автомобіля, і вже до цих гачків можна під'єднати саму шторку. Таким чином користуватись шторкою зручно, і ми там не псуємо оздоблення автомобіля. Також можуть зустрічатись, наприклад, моделі на вакуумних присосках. Тут теж не потрібно робити якісь додаткові отвори в деталях оздоблення автомобіля. Розміри, як я вже казав, можуть бути різні, і найголовніше, ці шторки складні. Тобто за необхідності ми їх можемо просто прибрати або навіть зняти, або на якийсь час скласти для того, щоб взяти в автомобіль щось ззовні. Ну і, власне кажучи, це все, що я хотів розповісти вам про сонцезахисні шторки. Бажаю всім успіхів, мирного неба над головою і все буде Україна!